Усім привіт! Ви на каналі Учитель української і з вами Світлана Чернишова. Сьогодні продовжуємо говорити про односкладні речення і зупинимося саме на називних. Я вам хочу нагадати, що речення бувають двоскладні, там два дуже потужних двигуни – це підмет та присудок. І односкладне. В односкладному реченні може бути тільки один двигун – або підмет, або присудок. Тобто в односкладному реченні тільки один головний член або виражений підметом, або виражений присудком. Односкладне речення, де головний член виражений підметом, називається називним. Це дуже легко запам'ятати, тому що саме підмет стоїть завжди у називному відмінку і відповідає на питання «хто, що», тому і речення називне. У називних реченнях головний член стверджує наявність предметів чи явищ і найчастіше виражається іменником у формі називного відмінка. Називні речення вимовляються з інтонацією повідомлення. Такі речення не можуть бути питальними чи спонукальними. Від інших типів односкладних речень вони відрізняються тим, що в них немає і не може бути дієслова. Тому в називних реченнях зазвичай відсутня вказівка на час дії, або вона зрозуміла лише зі змісту речення. Давайте розглянемо приклади. Веселий голос. Що? Голос. Це головний член речення у формі підмета. Речення називне, односкладне. Мить зустрічі. Хто що? Мить. Речення там, де головний член виражений підметом, значить воно називне односкладне. І ще три речення коротенькі. Весна, світанок, табун. Тут також скрізь головний член у формі підмета. Відповідає підмет на питання хто, що, весна, що, світанок, що, табун. Це односкладне називне речення. В односкладному називному реченні може бути другорядний член речення, але це тільки означення. Наприклад, весняні голоси. Хто що голоси? Голоси – це головний член речення, виражений підметом. Голоси, які весняні. Запам'ятайте, що в називному реченні тільки означення може бути, тому що означення належить до групи підмета.
Ні обставини, ні додатка в такому реченні в називному односкладному бути не може, тому що за змістом обставина й додаток завжди пов'язані з присудком, який у такому реченні пропущений, але його легко встановити зі змісту речення. Давайте розглянемо приклад. Перед вами двоскладне речення, тобто тут зараз є і підмет і присудок, для того, щоб я вам змогла пояснити, що значить група підмет та другорядні члени речення та група присудка. Давайте дивитися, хто що сонце. Сонце в цьому реченні підмет. Прочитаю речення. Восени яскраве сонце світить людям, але не гріє. Хто що сонце? Це підмет. Сонце що робить? Світить і що робить? Не гріє. Це присудок. Знайшли ми головні члени речення, підмет і присудок. Тепер давайте розбиратися із другорядними. Ставимо питання від підмета. Сонце яке? Яскраве. Це означення. Тобто другорядний член речення означення. До нього ми ставимо питання від підмета, тільки до означення, від підмета до означення. До означення ставимо питання тільки від підмета. Йдемо далі. Світить, не гріє кому, чому? Людям. Людям це буде додаток. Ми поставили питання від присудка. Світить, не гріє коли? Восени. Восени – це обставина. Ми також поставили питання від присудка. Тобто до обставини та додатка ставимо питання тільки від присудка. Отже, другорядні члени речення групи підмета – це тільки означення, другорядні члени речення групи присудка – це обставина та додаток. Зверніть, будь ласка, увагу, що якщо в реченні ми бачимо тільки підмет, але там є ще додаток або обставина, це речення двоскладне, а не односкладне. Це двоскладне речення з пропущеним присудком. Наприклад, за горою густий ліс. Хто що? Ліс. Ми бачимо тут головний член речення тільки підмет, так, і можемо подумати, що це називне речення, бо присудка то ми не бачимо.
Але ми пригадуємо попередній слайд і правило, що в називному реченні не може бути ні обставина, ні додатка, то е, густий ліс може бути, а от за горою, коли у нас бачимо, ми додана обставина, такого бути не може в називному односкладному реченні. Бо е, за горою це обставина, і вона передбачає наявність присудка. Наприклад, за горою стоїть густий ліс. Тобто до обставини та додатка ставимо питання тільки від присудка, і, значить, в цьому реченні наявний присудок, просто ми його не бачимо. Це двоскладне речення з пропущеним присудком. Звернімо увагу на прикметник або дієприкметник, які бувають трансформерами. Що це значить? Наприклад, густий ліс речення. Ліс який? Густий. Це означення. Якщо прикметник або дієприкметник стоїть перед підметом, це буде означення. Розглянемо наступний приклад. Ми просто густий перенесли, е, після, поставили після підмета ліс густий. Ліс густий. В цьому випадку густий буде присудком. Якщо прикметник або дієприкметник стоїть після підмета, це присудок. Перед підметом це означення, після підмета це присудок. В першому реченні густий ліс – це односкладне називне речення, а в другому випадку ліс густий – це двоскладне речення, бо тут є і підмет, і присудок. Називні речення найчастіше вживаються в художньому, публіцистичному і розмовному стилях мовлення. Інколи називні речення можуть починатися вказівними частками ось, от, он. Наприклад, ось мить зустрічі. Хто що? Мить. Це односкладне називне речення. Сьогодні ми з вами, я сподіваюся, розібралися, що таке називне речення, і запам'ятали, що в називному реченні головний член виражений тільки підметом. Якщо вам все сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на мій канал. До нових зустрічей!